Бажаю здоров'я, дорогі друзі. Сьогодні маємо Міжнародний день лікаря. Найперше вітаю лікарів, які приїжджають зараз до нас в Україну під час війни. Приїжджають, лікують наших бійців, лікують наших діток хвореньких. Вітаю лікарів, які приймають наших бійців за кордоном, лікують, допомагають їм. Бажаю, щоб уся лікарська спільнота, усі лікарі світу дали раду тим хворобам, які так чи інакше людство нищать, нищать і мучать. Вітаю усіх колег, яких доля розкидала по світу і лікують уже весь світ. Здоров'я і настрою всім.